Вітаю на каналі! Пропоную приготувати ніжну і легку, наче хмарка, творожну запіканку. Це неперевершений сніданок або перекус для всієї родини. У цьому відео я покажу, як приготувати ідеальну запіканку. Вона виходить ніжною, повітряною та просто тане у роті. Простий набір інгредієнтів, легкий рецепт і чудовий результат. Нам знадобляться такі продукти. Заливаю окропом сухофрукти. У мене родзинки та журавлина. Ви можете брати за своїм смаком. Беру вісімсот грамів п'ятивідсоткового творога, додаю три жовтка, сто двадцять грамів сметани, пакетик ванільного цукру і все добре перебиваю блендером. Виходить пухка однорідна маса. Додаю дві столові ложки манки та сухофрукти. Перемішую і починаю взбивати білки чотирьох яєць. Коли з'являється піна, додаю три-чотири столові ложки цукру. Білки потрібно взбити до стійких піків. Тепер ввожу білки до творожної маси. Обережно перемішую лопаткою знизу вгору. Викладаю творожну масу в форму, добре змащену вершковим маслом. Рівномірно розподіляю творог по формі. Зверху змащую запіканку заздалегідь відкладеним жовтком. І ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Така пухка, висока, золотиста запіканка вийшла. Ріжеться дуже легко. Легко відходить від форми. Просто неймовірно м'яка. Раджу неодмінно спробувати приготувати цю смакоту. Іншої запіканки вам вже не захочеться. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім смачного!